Середня пенсія в Україні зросла до 6 436 гривень, що на 26 гривень 62 копійки вище проти липня поточного року. Про це свідчать дані Пенсійного фонду. Станом на 1 жовтня цього року в Україні зареєстровано 10 мільйонів 200 тисяч пенсіонерів, з них майже 3 мільйони продовжують працювати. Середня виплата для працюючих пенсіонерів зросла на майже 95 гривень порівняно з липнем і на 1 жовтня становить 7 тисяч 69 гривень 37 копійок. В Україні понад 55% пенсіонерів отримують до 5 тисяч гривень, з них 3,6% до 3 тисяч, 31% – 3-4 тисячі, 20,5% – 4-5 тисяч, 29% пенсіонерів мають 5-10 тисяч гривень, а 15 – понад 10 тисяч гривень. 73% пенсіонерів отримують пенсії за віком, 14,5% – по інвалідності.